Всім привіт, друзі! Сьогодні у мене зовсім не готувальний контент. Сьогодні випробовуємо лайфхак з Тіктока – це миття голови Кока-Колою. Спробуємо, що з цього вийде. Насамперед я намочила волосся, використовую свій улюблений шампунь, намилюю голову раз, змиваю гарно. І ще раз намилюємо волосся. Я трішки прискорила відео, щоб його не затягувати, щоб швидко було ясно, чи дієвий цей лайфхак, чи ні. Я двічі помила волосся, сполоснула його, і тепер саме головне – це Кока-Кола. Її потрібно нанести на волосся гарно, розподілити на шкіру голови і залишити в такому вигляді на 5 хвилин. Але мені дуже сподобався аромат Кока-Коли. Чому немає такої маски? За 5 хвилин я гарно, ретельно вимиваю волосся від Кока-Коли і закручую полотенцем на кілька хвилин. Ну що ж, сушимо волосся за допомогою фена, і мені вже не терпиться побачити результат. Ну що ж, на перший погляд мені дуже подобається моє волосся, воно наче повітряне. Ще раз розчесавши своє волосся, я хочу сказати, що я надзвичайно задоволена результатом. Я й навіть не очікувала, що Кока-Кола дасть такий класний ефект. Друзі, я хочу зблизька показати вам своє волосся. Мені дуже і дуже подобається. Волосся наче після салонної процедури. Лайфхак дієвий, результат мені надзвичайно сподобався. Поділіться в коментарях, хто ще так само пробував.